Всім привіт-привіт. І так, сьогодні 12 січня, 25 рік. По побажанню моїх, надіюсь, підписників і, напевно, глядачів, нарешті я вибрався познімати для вас відео саме по вулиці Івана Франка. Зараз вам так трошки, хто давно був у Кременці, показую місце біля колишнього готелю «Київ». Оце саме те приміщення. Зараз вже навіть не знаю, як воно називається. Ну, тут всякі там такі конторки поробили, магазинчики в цьому приміщенні. І так, і так, і так, все-таки вулиця Івана Франка. Оце маленька така вуличка, така вона затишненька, така зовсім маленька, коротенька. Вона трошки змінилася. Як бачите, тут на цьому пустирі збудували таку гарну клініку. Тільки от що мені не подобається, українське місто, українські люди, а назви пишуть по якомусь. Далеко ж не всі люди вміють читати, там по ікон чи якон. Ну, коротше, тут найкраще роблять ці, як їх там. Ой, забув, як воно. Коротше, ті залізяки на зуби ставлять, як воно. Коротше, народ, ви собі там самі знаєте. Дівчата гарно працюють. То мого кума родичі, фактично. Колишня «Сніжинка». Дуже старовинне приміщення. І так, я вам зараз, якщо удачно перебіжу дорогу, зараз я сходжу, пройдуся по тій вулиці. Ага. Ці самі підписники згадували, що саме на цій вулиці були зйомки фільму «Червоний без лінії фронту». Я частково брав участь в цій справі. От тут, де зараз от йдуть жінки, стояла така здоровеча машина. Якась така типа мана. І вся набита всякими там генераторами, всякими такими механіками. Не знаю, що там воно там таке. Ну, я думаю, що там в основному були генератори якісь. Тут по вулиці лежали грубечі кабеля. І, значить, такі всякі, як воно називається, ті софіти, прожектора. Причому знімали вдень. От дивіться, що є зйомка, що я собі йду з телефоном, знімаю. Понятно, яка якість буде, як там такі затрати були сумасшедші. Ну, дуже-дуже жаль, що по сьогоднішній день ця частина фільму, що знімалася в Кременці, так і до сих пір не вийшла. Як то кажуть, на голубі екрани. Видно, цей самий грузин Заза Буадзе десь ті гроші пропив чи що на зйомку. Ну, знімали в нас тут кілька місяців зимою.
Зйомки були саме у цьому гарному такому будинку старовинному, унікальному. От. Я фактично на цій вулиці останній раз і був тоді під час зйомок. Спілкувався з... Забув теж, як воно називається. Коротше, тут чоловічок, який організовує ну, біля кіностудії всякі речі для зйомок. Оце я з ним мав справи. От в тому будинку. І були зйомки. Не знаю, які точно квартирі, бо тоді якби не особливо я на то звертав увагу. От така інтересна вуличка, зовсім маленька, вона тупікова, наскільки я знаю. Блін, аж такий балкончик гарний. Погодка у нас така справжня зимова. Хоч календарі поміняли, в календарах свята ніби по-новому нема. Бачите, таке воно трошки тут не ахті. От і вже й тупік. Тут такі сарайчики всякі людські. І там, напевне, що я навіть не знаю. Зараз пройдуся, гляну. Здається, що там просто двір до людей. І все. Не буду туди йти, що люди перелякаються, що знімаю. От такий ракурс. Значить, там поверху вулиці я вам знімав вже відео, як я йшов туди найкоротшою дорогою на Бону. Та саме та вулиця. А це он ровака, бачите, то потік Ірва. Ну, звичайна справа, що того потоку вже давно-давно нема, просто вода в дощ тече. І дивіться, який унікальний будинок, який класний. Ну, жалко, звісно, що він в такому стані страшному. Але дивіться, бачите, які вежі. І чогось я нічого не знаю по історії цього будинку. Чий він був, для чого був збудований, чи для кого і ким. Ну, десь попробую повзнавати. А може хтось з вас знає, то пишіть. Мені буде легше з тією справою. Дивіться, яке унікальне, інтересне. Така вежа класна. Чи як би то сказати. Прикольно, да? Вулички Старого Кременця. От вам вулички Старого Кременця. Нарешті я підібрав погоду. Чуєте, як сніг рипить під ногами? О, надіюсь, я потішив замовників відео. Вигляд, бачите, який класний на церкву. От такий будинок прикольний.
Старовинний. Я думаю, що і цей будинок теж старовинний, і цей тільки що вже просто ремонти поробили. От така інтересна штука в нас тут. А от тої вулички я навіть і ніколи й не знав, що вона тут є. Виявляється, що тут можна вийти. Зараз я туди і піду. Я туди і сам ніколи не ходив. Спеціально для вас тако я вам ще покажу. Покажу ще, якби це, я думав вертатися тією дорогою назад, звідки прийшов. Але раз я побачив, що тут є ще одна дорога, то я вам і собі, і вам пройдуся цим рівчачком. О, точно, є вихід напряму. Бачите? Оце мені подобається в Кременці. До речі, зараз така ситуація, що треба знати такі вулички, що, як мені один колись старий комуніст казав, ніколи, ну, вибачайте, десь як поїдеш, повезеш якусь кобіту десь в ліс, то ніколи не виїжджай тією дорогою, якою заїхав. От вам приклад. Зайшов я одною дорогою, а виходжу іншою. Бачите, листя облетіло і зовсім інший вигляд міста. Ну, мені більше подобається, коли все зелене, цвіте, особливо весною. От. Всі будинки тут старечі. Оце я не знаю. Цей, по-моєму, то радянська забудова. Але скоріше всього, що на фундаментах старих. Так у нас практикувалося часто. А цей будинок, напевне, старий. Я щось переконаний. В цьому будинку аптека. І в тій аптеці ще досі є таке старовинний, старовинний, як би то сказати, такий шкаф спеціальний для. Вони досі зберігають його. Шкаф для медикаментів. Тільки не знаю, чи то ще з польських часів, чи то ранніх радянських. От і все. Бувайте здоровенькі. Я буду їхати по своїх справах. Бачите, де я вийшов. Ага. Хто цікавився книжкою «Агенти КГБ» або «Лабіринти людських душ», оце що написав колишній начальник КГБ Кременця. Заходив я на днях в книгарню. Є ще кілька книжок, так що можете, хто маєте бажання, купити. Я навіть взяв номерок телефону продавщиці, що якщо в случай чого, там з нею зв'язатися, тільки не знаю, де я подів ту бумажку. Ось така красота в Кременці. Гарненько так. Все, бувайте здорові, буду я їхати.